Ось такі чудові. Я дуже їм радий. Ой, який файний кущик. Та що? Яка краса! Дуже файний молодий гриб. Ух! Ліс підготувався до зими, скинув листя в очікуванні. Вітаю! Сьогодні у нас є 13 листопада. Погода така файна, трошки вітерець. Температура зараз так десь є градусів 6-7 тепла. Зранку такий якби морозець, але вода у відрі не замерзла, а так по траві таке побіліло. Осінь, пізня осінь. Йдемо сьогодні подивитися до лісу. Найк прогуляється. Ну, а я ще так подивлюся, що є грибними місцями. Може, де що є. Подивимось, може, опеньки з'явились. Все, що буде, покажу. Цікавого перегляду.
Такий примаскований листочками. Одразу так і не зрозуміло, що то. А то є білий гриб. І я вам скажу, такий доста великий, як капелюх. Вон подивимося до нього. Вже ну, ніби білий. Але вже тут і залишиться. Не дочекав мене. А файний, великий. Голубінка. Ну, вона най собі росте. Нам її не треба. Оце білий. Але я бачу, що він вже пліснявка. Най собі так і залишається. Така вже пізня осінь, листопад. Листя немає на деревах. А білий гриб молоденький росте. Він такий, як палець. Брати нема що. Таке. Може, виросте. А може, так і замерзне. Най залишається.
Прибіг. Десь не було. Ходи, ходи до мене, іди сюди. Іди, ти. Ходи, хлопче. Ну що є? Тебе знову не було. У тебе багато справ, я так розумію, да? А? Ти бешкетник. Іди. Будь коло мене. Чув? Майже зрозумів. У голові новий план. Куди знову? У який бік? Так, Найку, да? Ага. Найк вуха нашорошив. Щось чує десь. Так ходиш лісом, ніби нічого немає. І так в один момент межи листям. Ой, яка краса. Та що? Яка краса. Дуже файний молодий гриб. Ух. То за ним варто було йти. Краса така. Чудовий. Йдемо далі. Вогняна саламандра ховається між листочків. Це червонокнижний вид. Є в Карпатах. Зустрічається. Вона полюбляє таку похмуру вологу погоду. А це щось так вона показалась. Дощовик. У нас кажуть порхавка. А, що тут? О, порхавка, порхати. Вже зрілий.
Такі грибочки попадають серед опалого листя. Я не знаю, як вони називаються. Треба буде подивитися. Такі молоденькі, видно, що тепер ростуть. Як щось там копає, як завжди. Ось тут кабанчик ванни приймав. Ага, сюди пішов, видно. Листя брудне. Його особиста ванна. Ну так можу сказати, те, за чим я ходив, я так і знайшов. Є, попались. Ось такі чудові. Краса така. Там далі бачу ще трошки є. Молоденькі. Дуже файні. Я дуже їм радий. Ой, який файний кущик. Краса. Білі гриби легше знайти, чим опеньки. Зазвичай навпаки. <laughs> Ну, я дуже радий, що я їх таки знайшов. Яка краса. Прибіг хлопчик десь бігав. Ага. Да. Опеньки. Дуже рідко, не знаю чому, але це справжня вдача їх знайти. Ну, тим не менш, так і вдалося. Така файна сімейка. Там ще трошки є, я бачив. О, то ще є такі опеньки. О. Я їм радий. Такі вже зрілі, але ще добрі. У мене вибір невеликий. О, ці також добрі. То нічого, що великі. Дуже файні. О.
Найк уже трохи стомився, то вже так біля мене набігався сьогодні. Досхочу. Сьогодні я знайшов то, що хотів. Бо то так, ну, літом є гриби, постійно збираєш. Ну а опеньки приходять восени пізно. Ну і не було, не було, ну сьогодні таки мені вдалося їх знайти. Є у нас сьогодні такий результат, такий кульочок. Ну, я знаю, тут 1,5 кілограми. Один кущик так залишив. Ціленький такий, хочеться побільше помилуватися. Ну і є ось такий сьогодні білий, чудовий, дуже файний, молодий. Ну, то ще попали сьогодні. Один старий, один малий. Ну, додому йде ось такий. Такий сьогодні у нас файний день. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.